Славута буде через 12 років святкувати 400 років, як йому надано магдебурзьке право. І тому ми сьогодні не тільки раді вас вітати, а ми сьогодні готові разом з вами проводити цей захід. І як ніколи сьогодні потрібно показувати, що в Україні є український дух, що люди збираються через своє бажання показати, відстоювати і виховувати покоління. Нам це також потрібно і для молодого покоління, бо ми через недільку проводимо таке військово-патріотичні змагання «Джура Сокіл», і дуже важливо вас опит, і вже пані Даніла просимо прийняти участь. Я вам хочу сказати, що Даніл цілий рік шукав місце, готував, спокою нікому не давав. Сказав, що є люди, які хочуть в Славуту приїхати, більш ніде ці заходи не хочуть зробити. Ну, він придумав, йому дали добро, тут проводить. А ми з своєї сторони підтримуємо і вам допоможемо в тому, що потрібно. Дякую вам і щасливої гри.
Всі страйкбольні команди з всієї України.
А саме, назви, будь ласка, регіони, які сьогодні.
Регіони: Рівненський, Житомирський, Київський, Вінницький, Хмельницький, вся Західна Україна і центр.
Що в програмі змагань?
В програмі змагань інсценіровка захват держави Америка корейськими військами. Або, якщо розбиратися, то ми відтворюємо те, що зараз сходиться на Сході. На локації фаянсового заводу це все буде происходити. Заводу «Будфарфор», колишніх цехів, те, що зараз знаходиться в держмайні, те, що готується на продажу. Територія якраз підходить під те, що робиться везде як промзона. І це позиційні бої в городі. Військові допомагали. Тобто командир, сама велика подяка якби командиру Військової частини, або, як правильно зараз звучить, Славутського дивізіону Гресєву Миколи Вікторовичу. Завдяки йому ми маємо техніку, антуражність. Наша команда, якої я дуже благодарен за допомогу, то, що вони підтримують і розділяють те, що ми питаємося зробити. Міському голові, який допоміг з документацією, щоб дозволили провести тут на території цього заводу. Нашому кластеру творчих індустрій за, скажімо так, братню підтримку і братнє плече, щоб зробити те, що треба. Сьогоднішнім спонсором є магазин всього цього страйкбольного ком'юніті. І все-все-все, що можна купити по питанням страйкболу, це страйкшоп.
Офіційно ми як компанія StrikeShop працюємо з 2011 року, але насправді початок цього бізнесу був і до того, тобто, напевно, року десь 2009-го, десь отак приблизно.
Це все голий ентузіазм, але людей потрібних треба шукати і доводити до них те, що ви хочете побачити. І доводити качественно. Та тоді все вдасться, тоді все вийде. Ми вже третій рік це робимо, і це хорошо.
Славута взагалі це такий дуже цікавий прецедент, насправді, в сфері українського страйкболу, коли відносно невеличке місто, та? Я просто чудово це розумію, бо я сам родом з міста Коломиї на Івано-Франківщині, та? Тобто приблизно десь однокласник Славути, плюс-мінус. То коли завдяки і Данилу, в тому числі його колективу, і міській владі, що дуже важливо, відбувся такий цікавий симбіоз, всі один одного підтримують, разом працюють на результат, і, в принципі, така гра навіть на тих приблизно 200 чоловік, які сьогодні тут очікуються, для такого міста, як Славута, я вважаю, це дуже крутий результат, якщо порахувати, що на сьогоднішній день наймасштабніші проекти в Україні збирають там 500-600 чоловік, але це, для прикладу, збирається там з цілого там східного чи західного регіону люди. А тут в Славуті 200 чоловік, я вважаю, що це просто бомба результат.
Мене звати Олена, мій позивний Руда, я з Києва, займаюся цим з 2008 року. <laughs> Тобто вже більше 10 років.
Що воно для вас, оце заняття?
Ну, по-перше, це командний дух, бо тут дуже гарні люди. Вони всі як в горах перевірені часом і якими складними умовами, бо ми граємо і по погоді по різній, і по різним лісам. Тобто, по-перше, це люди. По-друге, це, мабуть, якісь, ну, я не знаю, там для себе якісь моменти, коли ти розумієш, на жаль, да, це може тобі знадобитися в житті, не хотілося б цього дуже, але все-таки ти можеш ці навички хоча б якось для себе, ну, навчитися зберегти їх. Це не перший наш візит сюди. Тут дуже гарно зустрічають, гарне місто, дуже подобається, тому ми їздимо на все, що тут хлопці роблять, і дуже вдячні, що вони, в принципі, цю тему продвигають, і немає проблеми в тому, що це маленьке місто. Тобто це вся Україна, по всій Україні друзі, і зовсім неважливо, маленьке чи велике. Дуже добре зустрічають, тому ми сюди їздимо постійно.
Воно допомагає, скажімо так, в більшості відточувати це командні навички під час виконання завдань, скажімо, мовно, при штурмі зачистки населених пунктів. Тобто більш злагоджені дії самого підрозділу, підхід, відхід до приміщення, ну і все таке от решта. В страйкболі для військових є певні мінуси, але також є і певні плюси. З мінусами вважається це надлишкова кількість боєзапасу, а також відсутність реалізму в плані як віддачі, хлопок самої зброї і, щоб ще таке сказати, багато людей втрачає відчуття страху через страйкбол. Допустимо, людина привикла на грі, що попали, він руку підняв, він мертвий, він вийшов. В реальному житті так вже не спрацює. Це негативний фактор. Плюсовий фактор, як я вже раніше казав, це допомагає відпрацьовувати командні навички, працювати в складі групи під час здійснення зачисток, штурмів і всього такого решти.
Мы команда Tactical Troll Team, мы с города Винницы.
Як давно займається цим видом спорту?
Ну, конкретно я занимаюсь около 10 лет. Вот Евген тоже занимается даже больше, может, лет 12. Остальные ребята 3-4 года. Ну, собираемся регулярно, практически каждую неделю. Выезжать на регионы, все зависит от того, насколько интересна игра, какие организаторы, насколько они лояльны к нам и мы к ним. То есть страйкбол — это игра о друзьях, поэтому если друзья зовут, мы стараемся всегда приезжать. По регионам раз в месяц ездим стабильно в течение сезона, это где-то с марта по ноябрь месяц. Здесь наши друзья, мы не первый раз в Славуте, правда, первый раз на этой локации. Очень интересно будет посмотреть, как именно здесь, но уровень организации достаточно высокий, поэтому сомнений не было, мы с удовольствием приехали.
До 2015 року у нас кожна неділя були тренування. До 2015 року. А так, в зв'язку там.
З воєнними діями, то ми трошки перестали тако грати.
Угу.
А так стараємося на кожну майже гру їздити, грати, підтримуємо.
Угу.
Дякуємо організаторам. Затіяли в нас таку велику гру, дають нам можливість зустрітися з нашими друзями з різних округів. Постараємося показати свою кваліфікацію.
Ну, такі події завжди нелегко організовувати, тим більше, що ну, ми не перший раз проводимо, КТІ це вже проводить четверту гру.
Перші дві були на полігонах і на артбазі, а цього разу ми вже спромоглися домовитись з фондом держмайна, щоб нам надали можливість провести саме навчання, ну, такий військово-патріотичний вишкіл на території якби промзони, щоб відпрацювати тактичні, скажімо так, дії в межах, ну, місцевості, міста і якихось промислових об'єктів. Важко було дозволи там отримати всі. Це через Київ аж вирішували всі питання, але дякуючи і Василю Богдановичу, який там пролобіював, скажімо так, нам, і іншим тут посадовцям, які посприяли, і Каберніку, директору заводу, який нам пішов на зустріч. Ну і, звичайно, подібні, бачите, скільки людей, це треба з усіма скомунікувати, всі питання узгодити, скажімо так. І тут і СБУ, і поліція, і місцева влада. Але дякуючи, да, розумінню місцевої влади, що такі події сприяють, скажімо так, позитивному іміджу міста, тим більше, що ми в стані війни з Російською Федерацією, тому я думаю, що подібні, скажімо так, популяризація для молоді, для підростаючого покоління, я думаю, це позитивні речі, які треба підтримувати і всіляко сприяти цьому. Тим більше в світлі розвитку територіальної оборони, яка зараз буде набирати обертів, я так розумію, по всій Україні, <clears throat> подібні речі тільки мають позитивно, якби, сприяти цьому. Дуже приємно, що знову ж таки приймають участь наші військові, тобто військова частина Цвітоська, дякуючи командиру Гресєву, який і минулу ігру там надав нам можливість на території артбази провести. Цього разу він виділив і техніку, і будуть приймати участь офіцери частини військової. Так що я думаю, це з'єднує, згруповує і, ну, як бачите, це своєрідна субкультура, яка набирає обертів в Україні, і буквально за останні пару років це стало просто таким мейнстрімом. І ми в цьому мейнстрімі займаємо, навіть по результатам прошлогодньої гри, ми вийшли десь на друге місце по Україні за, скажімо так, якістю організації подібних масштабних таких заходів.
Такий захід проводився і попередні роки, але враховуючи вже організованість, враховуючи системність, враховуючи те, що хочеться співпрацювати для них спільно з військовою частиною. І з нами ми прийняли рішення максимально сприяти проведенню цьому заходу. Ну, бачите, територія креативного центру, об'єкт, який сьогодні не експлуатується, і це все дало можливість сьогодні провести цей заход іменно на цій локації, в цьому місці. Ми це підтримуємо. Мені приємно, що це є люди з усієї України, це люди, які працюють, які мають свою історію, але в них є таке бажання, таке хобі цікаве, яке можна в подальшому реалізовувати, в тому числі і в навчальному процесі, військово-патріотичному вихованні для молоді, для українців. Ну і потрібно не забувати, що Україна сьогодні як ніколи потребує об'єднання, потребує фізичних сил і в тому числі от тих технологій, які вони сьогодні приміняють.